Зберігати, вивчати і популяризувати колекцію – це сенс існування всіх музеїв світу. Під час воєнного стану формат праці ювіляра Музею західного і східного мистецтва в Одесі, якому на початку червня виповнилось 100 років, декілька змінився через евакуацію картин.
Оскільки ми, повторюсь, не можемо робити експозицію з основних фондів, краща частина яких зараз за кордоном, ми знаходимо такі, скажімо, співпрацю з іншими інституціями.
Так, до сторіччя музей відкрив виставку Теофіл Фраєрман та Олег Соколов, присвячену творчості першого ідеолога одеського модернізму та його легендарного послідовника-авангардиста. Також до ювілею відкрилися ще дві експозиції – зарубіжний театральний плакат і інвестиції у вічність, що демонструють подарунки від колекціонерів за багато десятиліть існування музею. Наразі більше часу вивільнилося на дослідницьку діяльність, під час якої науковці роблять значні відкриття. Наприклад, натюрморт із жіночою фігурою до недавнього часу вважався пізньою копією з фондів.
Але виявилося, що пігменти фарб дуже старі і відповідають кінцю 17-го, початку 18 століття. І мені вдалося встановити, що ця картина має відношення до творчості видатного італійсько-фламандського художника Абрахама Брейгеля.
Сьогодні через вимушену евакуацію картин Європа узнала про шедеври Одеського музею західного і східного мистецтва. У Вільнюсі й Берліні відбулися міжнародні виставкові проекти, де були перлини із музейного фонду одеситів.
В лютому цього року відбулося відкриття ще однієї виставки в рамках великого проєкту картини від Одеси до Берліну, картини 16-19 століття з Одеси. В цій виставці взяли участь частина нашої експозиції музейної, яка була евакуйована з початку війни. Ця виставка випереджає вже більш масштабний виставковий проєкт, який буде відкритий в січні 2025 року, теж в Берлінській галереї живопису. І на цій виставці вже буде представлена вся наша експозиція музейна.
Коли вони побачили наші експозиції, наші картини, вони вже стали спілкуватися з нами на рівних. У них, наприклад, три роботи Маньяска, відомого італійського художника. Три, а у нас чотири. У них і теж є Караваджо, але картина Караваджо і наша картина «Поцілунок Юди» – це незрівнянні речі. Тобто ми тут працюємо на рівних, рівні партнери. Так? Їм цікаво. Це ми не прийшли, хлопці, допоможіть. У нас партнерство.
Для мешканців Одеси музей західного і східного мистецтва, окрім діючих трьох цікавих експозицій, готує найближчим часом виставку воєнних робіт з Херсону, дитячий проєкт з рисунками і майстер-класами, а також тривають перемовини з художницею з Канади, яка представляє сучасне мистецтво.